Доброго дня, шановні глядачі! Зараз вашій увагі я пропоную коротеньке відео про те, як можна легко собі допомогти в важкі моменти за допомогою дихання. Я хочу вам показати техніку пранаями з затримкою. Взагалі, пранаями – це такі комплекси дихання, які направлені на те, щоб ми більше затримували дихання, а потім спокійно дихали. Тобто пранаяма – це затримка, це якби пранаяма – це життєва така сила, якою ми можемо управляти. Для пранаями нам потрібно по черзі закривати або правий, або лівий канал нашого носика та вдихати через один із них і видихати іншим. Також дуже важливо робити це, використовуючи правильну мудру. Мудра – це схрещення пальчиків. Наша мудра складається так. Великий пальчик у нас іде так. Ці два пальчика ми складаємо, а безіменний перекручується за маленький. Тобто, дивіться, раз, за маленький і так. І ось так вона має такий вигляд. І завжди мудру ми робимо правою рукою і потім закриваємо вже пальці. Також можна робити це без мудри, закривати пальці так, але саме головне ніздрі, не, ну, закривати можна великий і безіменним пальцем, не вказівним, тому що це помилка, якби, і краще так не робити. Зробили мудру і закриваємо. Тепер дивіться, ми дихання можемо розпочинати з або лівого каналу, або з правого каналу. Все залежить від того, яку ціль ви хочете переслідувати. Якщо вам потрібно згармонізуватися, якщо вам потрібно зараз заспокоїтись, то потрібно спочатку закривати правий канальчик і робити вдих через ліву ніздрю. Або якщо вам потрібно навпаки взбодритись, завестись, набратись енергії, то потрібно закривати перший канальчик лівий і вдихати правим. І якби правостороннє дихання я раджу робити тільки зранку, тому що якщо ви зробите його на вечір, це сильно активує ваш <laughs> мозок і вам буде важко заснути. Це те саме, що напитися кави на ніч і потім не могти заснути, тому що енергія буде фонтанувати. А ось лівостороннє дихання можна використовувати як і зранку, так і ввечері. Значить, дивіться, розпочинаємо.
Я говорю саме головне, що у нас буде йти вдих через ліву ніздрю 6 секунд. Потім у нас буде йти затримка, яка буде тривати також 6 секунд. Після того ми змінюємо положення пальчиків, йде видих через праву ноздрю на протязі 12 секунд. Після того вдих через праву ноздрю 6 секунд, затримка 6 секунд, видих 12 секунд. Оце одне повне коло являється повним. І для того, щоб практика приносила вам бажані результати, необхідно зробити таких 12 повних кіл. Отже, розпочнемо. Закриваємо правим пальчиком праву ніздрю і вдихаємо лівою. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Затримка. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Видих. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Вдих через праву ноздрю. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Затримка. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Видих через ліву ніздрю. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ось такий вигляд у нас має повне коло нашого дихання пранаями з затримкою. В наступному відео у мене є повністю прораховані всі 12 кіл для того, щоб ви просто могли спокійно дихати і не рахувати собі в голові. А це відео тільки для того, щоб ви зрозуміли сам механізм рухів наших пальчиків. Дякую вам велике за увагу, і я надіюся, що це відео принесе для вас якусь користь, і ви зможете на майбутнє гармонізуватися саме таким способом.